Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як обнулити індексацію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, сформуємо об'єднану місячну об'єднану звітність і сформуємо оборотно-сальдову відомість. Так як ми знаємо, що індексація з першого січня обнуляється і базовим місяцем індексації стає січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте зайдемо в зарплату, вкладку, всі нарахування і нарахуємо зарплату за січень місяць. Січень місяць, заповнити. Бачимо, що в нас нарахувалася індексація двісті п'ятдесят чотири тридцять п'ять. Для того, щоб поставити січень базовим і обнулити індексацію, нам треба зайти в вкладку «Зарплата» і «Документи по індексації». Тут створити документ «Зміна базових періодів», ставимо січень місяць і заповнити, провести, провести. Переходимо всі нарахування і переходимо в нарахування зарплати за січень місяць, заповнити. І бачимо, що у нас індексація обнулилася. Провести. Бачимо, що в нас утрималося П Д Ф О військовий збір і нарахувалося Є С В. Для того, щоб сформувати проводки, переходимо в відображення зарплати у фінансовому обліку і створюємо документ відображення зарплати в фінансовому обліку за січень місяць. Заповнити. Бачимо, що у нас нарахована є зарплата двадцять чотири тисячі, Є С В п'ять тисяч двісті вісімдесят, П Д Ф О і військовий збір. Провести. Перевіряємо проводки. Так, сформувалися у нас проводки. І закриваємо документ. Дивимося оборотно-сальдову відомість. Бачимо, шістсот шістдесят один у нас нарахована є зарплата за січень місяць по двох працівниках. Є С В кредит шістсот п'ятдесят один п'ять тисяч двісті вісімдесят, П Д Ф О кредит шістсот шістдесят чотири одинадцять і військовий збір.
Тепер виплатимо зарплату. Створюємо відомість на виплату зарплати, наприклад, за січень місяць і, наприклад, шостого лютого заповнити, провести і створюємо зразу платежі за податками, наприклад, ми виплачуємо шостого лютого. Створити документи і провести. Переходимо в вкладку Банк і каса, банківські виписки і виплачуємо саму зарплату шостого лютого. Підтягуємо зарплату і провести. Дивимося оборотно сальдову відомість, період лютий. І бачимо, що у нас зарплата виплачена. Оплачене Є С В і П Д Ф О і військовий збір. Як сформувати об'єднану звітність? Тепер формуємо об'єднану звітність за січень місяць. Переходимо в вкладку «Звіти», «Регламентна звітність». Вибираємо період січень двадцять п'ятого року і створюємо звіт. Відкрити, заповнити. Бачимо, що у нас заповнилося тільки перша вклад, перший, перша колонка, тобто січень місяць, таблиця один. Нарахована зарплата двадцять чотири тисячі, це е, кредит шістсот шістдесят першого рахунку і Є С В, кредит шістсот п'ятдесят першого рахунку, п'ять тисяч двісті вісімдесят є. Переходимо в таблицю чотири. Так само є нарахована зарплата, вчасно виплачена, вчасно виплачена зарплата, тобто ті колонки співпадають. Перевіряємо ще основну таблицю. Бачимо, що в нас нараховане Є С В п'ять тисяч двісті вісімдесят. Тоді переходимо в стиковку Медок, вкладка «Регламентна звітність». Відмічаємо додаток перший і четвертий, пошук звітності, тут зберегти, закрити. Відмічаємо цей звіт і передаємо в Медок.